Рік, що минає, для них був психологічно непростим, говорять ліквідатори-чорнобильці. Насамперед він запам'ятався їм протестами.
Держави було прийнято цілий ряд непопулярних документів, які зупинили виплати по судовим рішенням, і було незрозуміло нами, чому саме так зроблено. На жаль, на сьогоднішній день це питання як було, так і залишається. Тобто виплати не проведені, судові рішення є, суди далі виграються, але виплат немає.
Попросити про допомогу Бога рівненські чорнобильці тепер можуть перед власною іконою. Написання цієї ікони тривало майже два з половиною роки. Цю без перебільшення відповідальну місію взяла на себе людина, яка особисто відчула усі біль і страх атомної катастрофи. Цей образ із уже існуючої ікони «Чорнобильський спас» колишній ліквідатор Олександр Лаворик написав з благословіння церкви на замовлення обласного об'єднання «Союз Чорнобиль». Таке зображення є унікальним, каже чоловік, бо окрім Ісуса Христа, Божої Матері і Архангела Михаїла, на ній показана ще й історія самої трагедії.
Внизу е, душі померлих від радіації і ліквідатори, які ліквідували цю аварію. Посередині е, це сосна, яка саме найбільше взяла на себе удар радіаційний, тобто радіація. А далі на горизонті сама Чорнобильська атомна станція, от, і зірка, е, яка падає з неба, тобто зірка Полин, от, теж як символ біблійський.
Під час традиційного мітингу реквієму чорнобильці, представники влади та звичайні городяни поклали квіти до пам'ятника жертвам атомної катастрофи. Посадовці запевнили, незважаючи ні на що, вони й надалі підтримуватимуть тих, хто колись ризикував життям заради інших.
Було детально проаналізовано і медичне забезпечення, і квартирне забезпечення, і забезпечення земельними ділянками. І головою обласної державної адміністрації було дано ряд доручень до термінового виконання тих питань, які поставили перед нами ліквідатори.
Ви знаєте, що область дотаційна і те, ті кошти, які ми маємо, це хіба що в невеликих якихось обсягах ми намагаємося в міру можливостей хоча б для охорони здоров'я і житло. Десь по мінімуму, от там минулому році запланували купити житло, те, що по мінімуму купили, воно не вирішує проблеми, але тим не менше ми хоча б демонструємо розуміння того, що така проблема існує, ми про неї знаємо.
Щодо ікони, то образ «Чорнобильський спас» стоятиме у церкві святого Пантелеймона Цілителя, розташованій на мікрорайоні Ювілейний у Рівному. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».